Напишу тобі листа, ти його вже не почуєш. Ти на небі вже ночуєш, стала зіркою душа. Напишу я для людей, щоб тебе запам'ятали та ім'я не забували поміж буденних речей. Залишу тебе в словах, крапками поміж рядками, щоб завжди ти був із нами в діях, в серці, в молитвах. Напишу з твоїм ім'ям, що герої не вмирають, в небо душі їх злітають, щоб світити завжди нам.
Пробач мені, мамо, пробачте, рідненькі, що в гості до вас не прийду на свята. Убили мене, а хотілося жити, коханим бути і діток ростити. Та куля ворожа життя обірвала. Всього мені 20, та ангелом став я.
Мамо, не плач, я повернуся весною, у шибку пташиною вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Героя душа відлетіла на небо, упав він в бою, Україно, за тебе. А поряд, з очима від болю сумними, стояли його бойові побратими. Помстити клялися, взявшись за зброю, і грім прогримів тричі: «Слава герою!»
На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. Адже смерть найріднішої людини – велике випробування. Від усього класу та мене особисто в цей важкий час висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким нашого героя. Він завжди залишиться в нашій пам'яті совісною, чесною і хорошою людиною. В цю гірку мить ми поділяємо ваше горе та разом з вами схиляємо голову в глибокій скорботі. Немає прощення російським оркам за горе, яке вони принесли, ступаючи нашою землею. Низький уклін тобі, Сергію. Ми всі перед тобою в неоплатному боргу.
В твоїх очах я бачив світло і любов. В твоїх очах я бачив щирі мрії. За що ти, друже, проливаєш свою кров? В часи жахливі, ці часи жахливі. Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм.